Я кажу: "Док, русські". Він криє, я достаю гранату вже, <laughs> кидаю просто.
Оператор протитанкового взводу 65-ї бригади на псевдо Рама розповідає, як йшов рятувати побратимів з оточення.
Підійшли, зачистили там пару ямок, розпочався вогневий контакт, перекидування гранат, але їхня помилка була в тому, що вони засіли всі в бліндажі. Під час штурму там ми трохи їх ранили, одного там вбили. От, і ми їх просто подавили вогнем, закидали гранатами, от, і вони не витримали, здалися.
Рама з бійцями врятували побратимів та навіть взяли в полон кілька орків.
І ми взяли цих шестерих русських, вивели до Роботіно. Ми питали, хто вони такі. Вони казали, що 72-га, якийсь 72-й стрілецький, типу як в нас батальйон чи корпус, щось в них таке. Полк, да. 72-й стрілецький полк. Ну і там вони хто звідки були.
В цілому в тих боях вдалося відтіснити ворога, вивести з оточення побратимів та схопити 12 русаків. Одного з них в полон взяв сам Рама.
Руський повзе, ми йому настріляли, попали йому там в руку. Він кричить: "Я здаюсь", викидає автомата.
За мирного життя хлопець жив та працював в Чехії. Що стане військовим, не міг уявити. Проте на початку повномасштабного вторгнення, не замислюючись, пішов на фронт.
Спочатку просто допомагав хлопцям, там купував за свої гроші броники там в Чехії без пластин, ну, плитоноски вони були там нормальної якості, пересилав їм. Хотілося самому вже їхати. Де й розчитався з роботи, в мене закінчилась віза в березні. 7 березня я вже вернувся в Україну. От, став на учет в військкомат.
На фронті перебуває рідний брат бійця, от тільки воює на боці окупантів. Де саме і що з горе родичем, Рама не знає. Проте інколи замислюється, що робитиме, як зустріне того на полі бою.
В бою все відчувається зовсім по-другому. В бою я не сильно розлічаю там знайомі обличчя, так сказати. І який він зараз, чи він змінився там за тих 2-3 роки, навіть не скажу. Можливо, в бою я його навіть і не побачив би зразу.
З родичами-зрадниками хлопець не спілкується більше 2 років. За час війни, зізнається, справжньою міцною родиною для нього стали побратими.
Обставини змушують до цього, щоб ти мав вірного друга, як, наприклад, в житті. От, без нього нікуди. І вірні друзі, допомагаємо один одному постійно і ніде не кинуть.